Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім гарного дня, мирного неба і всього найкращого. Так, хочу відповісти на прохання, на запитання, писали мені там в коментарях, дати рецепт хліба. От, бачите, тут у мене хліб. Я вже його раз обминала, але я обминаю його, я вам покажу як. Отак, у мене тут олія. Змащую руки трохи олією. Отак беру і роблю так. Поки воно тягнеться тісто, я його так складую декілька разів. Отак. Поки воно тягнеться, я до тих пір його отак складую. Це вже другий раз. Ще один раз, і я його ставлю вже пекти. Так, воно вже зараз гарненьке. Так, і ще одне рецепт. Ну, я на два кілограма муки беру один літр двісті грам теплої водички. Так, покажу вам, які дріжджі. Отакі. Ну, марку не буду показувати, бо це не реклама. Дріжджі сорок два грама. Одну цю, одну таку упаковку дріжджів, три, три, три або чотири чайні ложки солі і одна столова ложка цукру. Ну, підмішувати, я думаю, вже кожна господиня знає, як тісто робити на хліб, підмішувати. А сам процес я вам показую, як я роблю. Отак цей. Я його три рази отак обминаю, так складуючи. Третій раз вже цей, потім вже як підійде після третього разу, я його на дечку ставлю і печу, і все. Там мені писали, що я ставила в цей, в холодну духовку, повірте мені, ніякої різниці нема. Ця духовка дуже скоро нагрівається, і хліб дуже смачний, дуже пухкий, але на ньому скоринка нема, не така тверда, як на тій духовці, там в тій печці. Більш м'якіша. Дочка моя більше любить тут в цій духовці електричній, коли печеться, чим цей, чим в цій. Так що, повірте мені, він смачний і так, і так. Це я роблю по своєму опиту. Це хліб, коротше, рецепт так, як мене моя мама вчила. Мою маму її мама вчила, так що це простий сільський хліб, сільський рецепт, нічого в ньому прибамбасів нема. Ми такий любимо. І не знаю, хто як, але я ще ставлю в цей, в тісто вже під кінець, коли підмішую, дві-три столові ложки олії.
І так, з олією. І потім, коли я його вже зробила, такий шар зробила, обмачую олією, щоб він мені не засихав, не робилася суха скоринка зверху, коли він підходив. Так що все, з хлібом я вас, думаю, вам розказала. Ну, якщо щось не, не це не, не дорозказала або не так розказала, пишіть, я вам відповім. Так, хліб ставимо подільно. І ще я булочки тут зробила. Але я пізно тісто підмісила, воно ще в мене не підійшло. Але я візьму, там мене просила теж, як я формую булочки. Я вам покажу на тісті цьому. Е, із хліба я трошки відберу, а цей начинка творог, цукор, яйце і ванільний цукор. Якщо треба, я цей напишу рецепт булочок. Ну, творог, чотириста грам творогу, чотири ложки цукру, отакі ложки, ем, одно яйце і одна пачка ваніліна. І все, оце начинка. Так, беремо, я вам покажу, щоб ви мали поняття, от як воно робиться. От робиться от такий кружок. Можна руками, можна скалкою, кому як більше. Я і скалкою, і руками. Коли маю час, то граюся руками, а коли не маю часу, раз раз скалкою і все. Робиться отак. У мене є така штука, отак, як вам показати, так, щоб було. Отак, зарізається з трьох боків, отак, отак, всередину, бачите? Отак. Всередину сюди ставиться начинка, і потім отак начинку просто обвиваєте і защипуєте. Отак, потім отак, і потім третя. І вона, виходить, якщо начинка всередині, то воно виходить таке, як розочка. І все, ніякого тут <laughs> великого цього нема. Так що так, отак робляться розочки. Просто кажу, ну, якщо я вспію, то я ще вам зніму, як я формую розочки, якщо це, якщо я сьогодні вспію. А так я вам показала от весь процес, нічого тут страшного, нічого тут такого великого нема. Так що так, отаке в нас сьогодні я, в мене день випічки. Так що за хліб розказала, за розочки показала, як вони формуються. В принципі, ну не знаю. Думаю, що розказала все. Так що чекаємо ще поки раз ще підійде хліб. І обминаю і ставлю на дечку і цей.
І ставлю печі. Так що такі в нас справи сьогодні. У мене сьогодні хліб, сьогодні булочки, а завтра вже в мене друга робота буде. Завтра вже в мене знову треба ще в мене один кугут зарубати і старих курей. Буду потроху, потихеньку рубати. І все тут у мене я тушила капусту з грибами. Там знайшла цей салат. В інтернеті хочу попробувати гриби з цибулею смажені, фасоля і червоний буряк. Хочу попробувати, що з того вийде, хочу трошки зробити. Я там вже і гриби посмажила з цибулею, а тут гриби з капустою квашеною. Я собі трошки потушила, бо я люблю, а там фасоля вариться. Ну, так що так, такі в нас, от просто хотіла вам показати, що і як цей, от як я роблю. Так що пишіть, коментуйте, питайтеся, якщо я можу, я вам відповім. Всім гарно дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Мені дуже приємно. Дуже-дуже приємно. Ну що ж, всім бажаю гарного дня в подальшому. Це у нас вже третя година. Мирного неба і всього вам найкращого. Ще раз всім гарно дякую. Всім пока-пока.